Доброго дня, шановні друзі, ми запрошуємо вас до Хмельницького на матч першої ліги в групі. А сьогодні Поділля тут приймає Буковин вже головні дієві особи сьогоднішнього протистояння на місці. Бачимо футболістів, обгорнутих у національні прапори, зокрема, і бригада арбітрів зараз крупним планом, друзі, на ваших екранах. Павло Доцюк, Сергій Соботюк і Олександра Вдовіна. Ігор Садковський, четвертий арбітр. Павло Дицюк із Чернігова найбільше уваги, очевидно, до нього. Віталій Кастишин ось він. Він на трибунах сьогодні. E, знаємо ми, що після матчу попереднього туру він не може перебувати у технічній зоні через вилучення. Отож, сьогодні його Руслан Соболевський замінятиме. Тож матч розпочався. І Василь Палагнюк поза усіляких сумнівів буде виконувати цей удар. Саме 77 номер буковин зараз біля м'яча. Вся увага на нього на Дмитра Непогодова на стінку удар м'яч свистить над поперечкою. Воріт Дмитра Непогодова. Велкіперу в гру вступати не довелося, але поки що це, ймовірно, найнебезпечніший момент у нашому поєдинку. Нервує Віталій Костишин. Він не на звичному. Ще раз акцентуємо на цьому свою увагу. Він не на звичній позиції на лаві для запасних. Він не звідти керує діями своєї команди. А він перебуває на трибуні. Яка ж зараз помилка і пенальті. Пенальті. Пасічник акцентує увагу на тому, що він холив до порушення правил було у штрафному майданчику. Це пенальті. Якщо там був фол, давайте от переконаємось у цьому. А от тут, ви знаєте, не настільки все очевидно. Фол. Так, він проштовхнув м'яч і супер діалектичний епізод, але порушення правил я схиляюсь до того, що було безпосередньо на лінії. Лінія це штрафний майданчик, це його частина. А отже, я погоджуюся з рішенням рефері в цьому епізоді. Це пенальті. Це пенальті. Задоя 1-0. Поділля виходить вперед з пенальті на 16-й хвилині цього матчу. Захисник Євен Задоя розвів гулкий м'яч по різних куточках. Дуже-дуже переконливо, один-нуль. Буковина ватаці. Вдається виконати простріл з лівого флангу. Підбирання за цюрюпиним. Удар за меж штрафного майданчика в площину воріт. Здається, це перший удар в площину воріт у Буковини у нашому матчі. Є хороший, поставлений удар у Цурупіна. Буковина. Лівою ногою подача до штрафного майданчика. Удар! Як зараз не забиває, як Віталій Фарасенко не влучає в на воріт. Палагнюк зараз розібрався, підняв голову, подача. Ми бачимо, що відскочив м'яч. Ну і абсолютно реалістичний шанс зараз рівняти. Рахунок був, виганяє зараз. Івана Петса. Ну так, дійсно, Пец, здається, опустився на позицію Крила Пасічника його міняючи. Ну, а Чайковський пішов на позицію Пеця. В Атаці зараз поділяє. Забиває Максим Войтіховський, але робить це із офсайду. Ну і які питання? Кількометровий офсайд. Тому тут, Як то кажуть, no questions. І на цьому вона завершується. До речі, перший тайм. 1-0, Поділля попереду. Шановні друзі. Ми повертаємося до Хмельницького на матч 9-го туру першої ліги в групі. А Поділля після першої половини гри переграє з рахунком один нуль Буковину з Чернівців. Моменти ще зараз у Буковини. І який вердикт рефері? Палагнюк падає у чужому штрафному майданчику? І якщо я все правильно розумію, рефері призначає пенальті. Жовта картка непогодово за цей фол. І ось такий подарунок долі. Така відповідь на ті ж самі ворота від суперників. Не зіграв у цій ситуації у м'яч Василь Палагнюк. Ну ось там ногою вдарив у ліву ногу Палагнюка. Ймовірно, саме на це реагує Рефері. Зараз пенальті сам Палагнюк пробиває. І в цьому епізоді теж переграє Дмитра Непогодова. Один-один Поділля. Вже втрачає свій статус лідера. Відповідно, Буковина відіграється. Ось такий блискавичний початок другого тайму. Василь Полагнюк. Хто ж іще мав би повести свою команду вперед? Центральний захисник Поділля займає він почасте місце у на поля. Зараз дуже контроверсійний епізод, гострий і контроверсійний. Так, у нас, по перше, голкіперу. Буковини. Іванові Пономаренку потрібна медична допомога. А чи не було тут грою рукою? З чому? Давайте на цей предмет епізод перевіряти. Подача. Ось тут без офсайду. Войтюховський з-поміж двох захисників вривається, відгукуючись на передачу Станіслава Василенка із правого флангу. І від голкіпера Пономаренка м'яч влучив у руку. Артуру Новотрясу. Веремінко перепрошує цього разу. Він із на задою. І Чушенка Веремінко отримав передачу. Із правого флангу. Підбирання удар! Який же удар. Зараз завдає Дмитро Пріхна, Браво! Давайте повтор поглянемо. За меж штрафного майданчика і схоже, що дуже-дуже близько до цілі свистить м'яч. Все, йде до того, що Поділя і Буковина поділять залікові бали сьогодні, граючи у Хмельницькому, 1-1. Сьогодні обидві команди здобувають по одному заліковому балу.